Привіт, я Марійка. Я пропоную тобі пограти в гру «Підкажи потрібне слово».
Що це? Так, стілець.
Підкажи, для чого нам потрібен стілець? Стілець нам потрібен для того, щоб сидіти.
А це що? Ліжко. Правильно.
А для чого нам потрібне ліжко? Ліжко нам потрібне для того, щоб спати.
А це що? Стіл. Молодець.
А для чого нам потрібен стіл? Стіл нам потрібен для того, щоб сидіти за ним, їсти, писати, малювати.
А це що? Це шафа. Молодці.
А для чого нам потрібна шафа? Шафа нам потрібна для того, щоб зберігати одяг. Скажи, для чого нам потрібно крісло? Крісло нам потрібно для того, щоб відпочивати.
А тепер пропоную пограти зі мною і з моїми друзями в веселу руханку «Замри!».
Спочатку будемо танцювати під музику, а коли я скажу «замри», ви повинні зупинитися, завмерти, як статуя. Готові? Тоді нумо танцювати. Я всім кажу: танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри! Ви все зробили чудово. А зараз будемо стрибати. Ви готові? Стрибаємо! Я всім кажу: стрибай, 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 стрибай. І ти стрибай, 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 стрибай. Ось так стрибай, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! Ого, ви справді добре граєте. Цього разу ми крутимося. Починаємо крутитися. Я всім кажу: крутись, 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 крутись. І ти крутись, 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 крутись. Ось так крутись, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, Ну, а тепер, ну, а тепер замри! Оце була чудова заморозка. Все, можете розморожуватися. Побачимось наступного разу.
Як весело мені з тобою грати. Давай ще пограємо. У гру "Що зайве?" Подивись уважно на картинки і скажи, що зайве? Стільчик, крісло чи сукня? Чому сукня зайва? Так, тому що це одяг, а не меблі. Граємо далі. Шафа, пірамідка чи ліжко? Так, зайва пірамідка. Чому? Тому що це іграшка, а не меблі. Дивись уважно далі. Яблуко, стіл, крісло. Що зайве? Так, яблуко. Чому? Тому що це фрукт, а не меблі. Супер, які ви уважні. Молодці, малята, гарно пограли. Так що було в моїй кімнаті? Стільчик, стіл, шафа, ліжко, крісло. А одним словом, як назвати все це? Меблі. Повторіть, малята. Меблі. Молодці. Як весело ми грали сьогодні. І нові слова вивчали, і меблі обирали. Тепер у моїй кімнаті затишно і зручно. Дякую вам. До нової зустрічі!